Євангелія на щодень, 3 квітня, читання на Великий піст, Ісая 48, 17, 49, 4. Так говорить Господь твій Відкупитель, святий Ізраїля, я Господь Бог твій, який тебе на добро наставляє, який тебе веде по дорозі, що нею маєш ходити. Якби ж то ти вважав на мої повеління, щастя твоє було би, мов річка, а справедливість твоя, як хвилі в морі. Немов піску було би твого потомства, те, що вийдуть із твого лона, нема його зернят. Ім'я твоє не щезло би, не зникло би сперед мене. Виходьте з Вавилону, утікайте від халдеїв, голосно весело вістіть, оголосіть це, ширіть це аж до кінці світу. Скажіть, Господь викупив Якова свого раба. І не зазнали вони згаги, як він вів їх через пустиню. Він вивів для них воду із скелі, розколов скалу і потекли води. Немає, каже Господь, для злих миру. Слухайте мене, острови, вважайте, ви далекі народи. Господь покликав мене від утроби, від лона матері моєї назвав моє ім'я, зробив уста мої, немов гострий меч, сховав мене в тіні своєї руки, виробив мене, наче гостру стрілу, сховав мене у своєму сагайдаці і сказав мені: ти слуга мій, у тобі я прославлюся. А я сказав: дарма я трудився, на ніщо витрачав силу, та моє право у Господа, моя заплата Бога мого. Господь покликав мене від утроби, від лона матері моєї назвав моє ім'я. Бог знає кожного поіменно, знає, ким є ця людина, яка вона, в яких обставинах і умовах живе. Саме тому Бог не помиляється, коли обирає людині покликання, тобто завдання, яке потрібно виконати на землі. Доручає виконати діло, яке потрібно не лише тому, хто кличе, і покликаному, а й усьому людству. На близькість Бога до людини мудрий відповідає близькістю до Бога. Отже, він знає його імена, знає, ким є Бог і який він, і тому з довірою приймає запропоноване покликання, наприклад, покликання пророка. Всупереч поширеній думці, головне завдання пророка – не передвіщати майбутнє, його обов'язок допомагати іншим пізнати Бога, пояснювати його дії заради спасіння людства, показувати людям їхнє місце і завдання у Божих ділах.
Але хіба людині доступні такі знання? Це не заслуга людини, а плід її покірності Небесному Отцю та співпраці зі Святим Духом. Кожен, незалежно від свого минулого, може бути покликаний Богом стати пророком. Господи, дякую, що покликав мене. Дай мені добре розпізнати моє покликання.